Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дітей Адама і Єви, Каїна та Авеля. Чому насправді брат вбив свого брата? Якщо спасіння в Ісусі Христі, який прийшов вже в нашій ері, то як же щодо пророків, які були в Старому Завіті? У що вони вірили? Давайте продовжимо наше читання книги Буття, 4 розділ з 1 по 7 вірш. Адам пізнав свою жінку Єву. Вона завагітніла і народила Каїна. «Я створила чоловіка з допомогою Господа», сказала Єва. Після цього вона народила Каїнового брата Авеля, який став пастухом. Каїн же став землеробом. Через деякий час Каїн приніс у дар Господу частину врожаю, що він виростив. Авель також приніс у дар найжирніші шматки первонародженої вівці. І Господь прихильно прийняв Авеля та його дар. Але Господь не прийняв Каїна і його пожертву. І спитав Господь Каїна: «Чому ти розлютився? Чому такий незадоволений? Якщо чинитимеш добро, то чи ж не прощу я тебе? Якщо ж не чинитимеш добра, то гріх під дверима. Він жадає тебе, але ти мусиш керувати ним». Так, бачимо тут багато цікавого. Наприклад, коли Єва каже: «Я створила чоловіка за допомогою Господа». І тут буває, випливає перша єресь, що Єва, вона не народила, не зачала від Адама, а що це, можливо, якесь чудо-дитя з допомогою ангелів і так далі. Я одразу хочу тут розставити всі точки над І, Й, Й і всі-всі, абсолютно, які ви тільки знаєте. В минулому відео ми говорили, що ангели – це службові духи. Духи, які не мають тіла, які не здатні до створення собі подібних, які не здатні до розмноження, тому це просто, в принципі, неможливо. І в нас ще буде тема велетні, де ми детальніше розберемо. Розберемо, де, як і чому вони там зачиналися, і ким, і так далі. Адам і Єва народили двох синів, старшого і меншого. Народили Каїна і Авеля. Каїн, він був землеробом, Авель був пастухом. На той період люди не їли м'яса. Вони їли лише рослини, плоди, все таке. Люди почали їсти м'ясо вже після потопу, після того, як вижив Ной і вся його сім'я, і далі вони розмножувалися. Тобто лише після цього люди почали вже їсти м'ясо. Тому такої цінності в м'ясі, як можливо зараз, тоді ще не було. Тоді більше цінувалися рослини, тому що люди їх споживали в їжу. І виникає дуже логічне питання. Якщо Каїн приніс те, що люди дуже сильно цінували, адже це рослини, чому Бог не прийняв цю жертву, яка була дійсно справжньою жертвою в очах людей, певно, а прийняв жертву Авеля, який приніс жертву тварин? Згадаємо історію щодо Адама і Єви, як вони прийняли оцей завіт з Богом, що вони будуть підтверджувати свою віру в Ісуса Христа, в те, що прийде Спаситель, прийде сам Бог на цю землю і виконає цей присуд Слова Божого, плата за гріх – смерть. Тобто, як людина, вона підтверджує свою віру? Вона підтверджує свою віру тим, що проливає кров тварини. В той період, в Старому Завіті, люди так підтверджували свою віру в те, що вони очікують прихід Спасителя, самого Бога, який заплатить за їх гріх, тому що плата за гріх – смерть. Тому суть всіх жертв для Бога мала бути в пролитті крові, чого Каїн, як ми бачимо, не зробив.
Він вирішив зробити по-своєму. Плоди – це дуже класна штука, зараз ми це дуже цінуємо, от Бог, я тобі їх принесу в жертву. Він все прекрасно розумів і він вирішив не приймати Слово Боже. Хоча його батьки – це перші люди на землі, просто вдумайтесь в це. Вони, як ніхто, знають ціну похибки, тому що гріх – це в перекладі не в ціль, потрапити не в ціль. Тобто правильний шлях – це прийняти Слово Боже, неправильний – це не прийняти. І ось Каїн, він вибирає не прийняти Слово Боже. Він це підтверджує тим, що він приносить в жертву рослин, а не тварин, як заповів Бог. Тому що тварина своєю кров'ю, пролиттям, вона символізує те, що людина, вона, яка приносить цю жертву, вона дійсно очікує прихід Христа. Всі люди, які приймали Слово Боже і мали передавати його далі, вони є пророками. І підтвердження тому, що Авель він дійсно був пророком, є в багатьох місцях Писання. Наприклад, Євреям 11 розділ, 4 вірш. Завдяки вірі Авель приніс Богу кращу пожертву, ніж Каїн. Завдяки вірі Авель був визнаний праведним, оскільки Бог схвалив його дарунок. Завдяки вірі він і зараз все ще промовляє до нас, незважаючи на те, що помер. Як Авель може промовляти до нас, незважаючи на те, що він вже помер? Він знаходиться в вічності з Богом, тому що він прийняв його слово, і його жертва, вона має сенс, тому що вона підтверджувала його віру. В Біблії взагалі написано: праведний вірою буде живий. Це має сенс як і життя на цій землі, тому що коли ми віримо в Ісуса, ми маємо це життя справжнє, цей стан Еммануїла, що з нами Бог, і ми дійсно живі, то ми духовно цілісні. А вже після цієї першої смерті, коли помирає наше тіло, душа переходить у вічність. Питання, куди в вічність вона переходить? Тому що настане час, коли буде суд над усіма людьми. І над людьми, які вибрали слідувати за Слово Боже, то в нас є виправдання, жертва Ісуса Христа. А в людей, які вибрали не приймати Слово Боже, в них немає цього виправдання. І тому в них немає віри, і не було її, і виходить, вони не можуть нею жити. Читаємо далі. Луки, 11 розділ, 49-50 вірш. Щодо цього, то мудрість Божа також твердила: я пошлю до них пророків і апостолів, і декого з них люди вб'ють, а інших переслідуватимуть. Тож цей рід заплатить за кров усіх пророків, пролиту з часів створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, вбитого між вівтарем та храмом Божим. Та кажу вам, цьому родові доведеться заплатити за все. Тобто бачимо ще одне підтвердження, що Авель пророк, тому що написано, що буде відплата за пролиття крові всіх пророків від створення світу, від Авеля до Захарія. Це якщо ми говоримо про Старий Завіт, тому що це Ісус говорить вже в реальному часі, в Новому Завіті. 2000 років тому назад він це говорив. І читаємо далі перше послання до Петра, перший розділ, 10-11 вірш. Пророки ретельно вивчали і розшукували все, що стосується цього спасіння. Вони провіщали про обіцяну нам благодать. Дух Христа сповіщав через тих пророків про страждання і про майбутню славу, яку отримає Ісус, прийнявши їх. Пророки намагалися збагнути те, про що Дух свідчив, коли це станеться і яким буде світ у той час. Тобто бачимо, що в усіх пророках був Дух Христа. Тобто з цього ми розуміємо, що в Авелі був Дух Христа. Так який же ж дух був в дусі Каїна? Тобто з цього всього ми розуміємо, що Авель своєю жертвою, де він пролив кров тварин, він і свідчить про те, що він приймає і вірить в жертву Христа. І навіть те, що ми дізнаємося далі, Каїн він уб'є Авеля, все одно Авель він має оцю вічність з Богом. І коли ми маємо вічність з Богом, так, нам трохи лячно від цієї земної Смерті. Але вона нас не так сильно лякає, тому що ми знаємо, що ми не помремо і зникнемо неясно куди. Знаєте, дуже часто про це говориться, що ось християни, їм просто хочеться вірити, що щось в цьому світі воно має якийсь сенс, що ми не просто перегниємо після смерті і так далі, а що дійсно наша душа кудись щось і так далі. Але в попередньому відео ми говорили про Біблію, наскільки вона є дійсно достовірною, наскільки там є перехресних місць писання, наскільки автори, які не могли фізично навіть знати один одного, свідчать про одне і те ж саме в різних форматах, в різних формах. Тому особисто для мене Біблія є дуже потужним авторитетом, і все, що я говорю, воно базується саме на ній. Згадаємо про стан Еммануїла. Авель, він був в цьому стані, тобто всередині нього був Бог, і взагалі з ним був Бог. Так хто ж був всередині духа Каїна? В Каїні був дух противлення, дух сатани, який відкидав Слово Боже, не приймав його, противився і хотів його знищити. Тобто призначення на Авелі було передавати Боже Слово, тобто він його приймав, він в нього вірив. Його суть була далі народжувати дітей і передавати їм це слово, передавати їм свою віру, що в нього би вийшло. Але зараз ми прочитаємо, що ж сталося. Який же ж сенс віри Каїна був? Тобто те, що Каїн приніс в жертву рослини, він вважав, що він такий красавчик, він молодець, він попрацював, він потрудився, але він прекрасно знав, що суть віри в прийнятті Слова Божого, а прийняття Слова Божого – це прийняття умов завіту. Він його не приймав, тобто він проявляв релігію, він виправдовувався своїми справами. Ну ось, я виростив, ну ось, я тобі щось дав. Читаємо про Каїна в першому посланні Івана, 3 розділ, 12 вірш. Не так, як Каїн, який був від лукавого і вбив брата свого. А за що вбив його? За те, що діла його були злі, а діла брата його праведні. Тобто ми розуміємо, що Каїн, він все ж, ми далі будемо читати, настане момент, коли Каїн, він вб'є Авеля. Чому він це зробить? Тому що всередині Каїна дух диявола. Це вибір Каїна, він вибрав, тому що Бог до нього говорить, як ми читали в Бутті, 4 розділі, Бог говорить, що гріх під порогом, під дверима. Бог говорить до Каїна, чому ти розлютився? Тому що Бог, він не прийняв жертву Каїна, тому що той дійсно зробив неправильно, він не пролив крові, він не підтвердив свою віру, він навпаки своєю жертвою показав, що він відкидає віру в Христа. І Бог каже, чому ти злишся, чому ти розлютився? Невже якщо ти будеш робити добро, я тебе не прощу? Бог, він милостивий, і він каже, ти ще можеш отримати спасіння, ти ще можеш прийняти Слово Боже. І також він каже, що гріх, він вже під дверима, але ти маєш панувати над ним. Тобто і в нас, віруючих людей, є ці спокуси якось грішити, ще там щось не так зробити, і ми це і робимо, як не крути. Але є гріх, який веде до смерті, до смерті духовної. Це коли людина відрікається від Бога, це коли людина відрікається від Слова Божого, а саме від Ісуса Христа. І ось Каїн своєю жертвою почав показувати, що він відрікається від Ісуса Христа. Але Бог, він милостивий, і він до нього звертається, що зверни зараз на це увагу, в тебе зараз є шанс все ж змінити свій вибір, змінити своє життя. Але Каїн зробив свій вибір, тому в нього вже не було цього стану Еммануїла, що всередині нього був Бог. Дух людини, він не може бути сам по собі. Якщо всередині нього немає Духа Христа, отже в ньому є дух противлення, дух сатани. І суть сатани – зупинити передачу Слова Божого. А передавав на той період Слово Боже хто? Його брат Авель.
жертву якого Бог прийняв, тому що він підтверджував свою віру. Також давайте прочитаємо Марка 11 розділ, 23 вірш. «Майте віру Божу, бо істину кажу вам, якщо хто скаже горі цій: посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в своїм серці, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже». Тут написано «майте віру Божу». Зараз в цій історії прообразом віри людської є Каїн. Він по-своєму вирішив це розуміти, виправдовувати своїми справами, релігія, нерозуміння Слова Божого і відкидання завіту з Христом. А є віра Божа, коли людина вірить в Слово Боже, приймає його і приймає завіт з Христом. Тобто на той період в Старому Завіті очікує прихід Спасителя, прообразом кого є Авель, який мав віру Божу. І в посланні до Римлян, 10 розділ, 17 вірш написано: «Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого». В Каїна і Авеля були Адам і Єва, які передавали їм Слово Боже, від кого вони чули Слово Боже. І тут вже їх вибір, чи вони це приймають і мають вірою всередині себе це слово, або вони від нього відрікаються. Але тоді автоматично всередині них дух противлення. І як є віра Божа і віра людська, так і є праведність Божа і праведність людська. Читаємо Римлянам 9 розділ, 30-33 вірш. Що ж скажемо? Язичники, які не шукали праведності, одержали праведність, праведність від віри. А Ізраїль, який шукав закону праведності, закону праведності не досягнув. Чому? Тому що шукали не у вірі, а у ділах закону, бо спіткнулися об камінь спотикання, як написано: «Ось кладу в Сионі камінь спотикання і камінь спокуси, але кожен, хто вірує в нього, не осоромиться». Тут ми бачимо таке розуміння, що Божий народ – це не Ізраїль, тому що так кажуть, тому що така місцевість, і всі, хто народжується в Ізраїлі, всі, хто є євреями, автоматично Божий народ. А Божий народ – це ті, хто має праведність Божу. А праведність Божа – це віра в Христа. Не своєю праведністю отримуємо спасіння, а праведністю Христа. Тому що плата за гріх – смерть, а всі ми грішимо. І виконав цю плату за гріх Христос, тому ми ним виправдовуємося. Знаєте, зараз така ситуація в країні, і в кого є бронь, така надійна бронь, то його і не тронуть. І ось наша бронь – це ІсусХристос. Вибачте за такі паралелі, але яка реальність, такі паралелі. А є праведність людини, яка надіється на свої справи. І навіть в цьому місці з Писання, що ми тільки що читали, написано, що Ізраїль, він надіявся не на віру, а на діла закону. Тобто він хотів відмахнутися своїми справами від Бога. Ну от, я зробив, ну в чому справа? А тут виходить, достатньо, може і не зробити, але мати віру в серці і хотіти це зробити. Тому що суть не бути ідеальним і досконалим, а суть просто мати цю віру. І коли всередині нас є ця віра, вона і нас навчає досягати пізнання істини, через що ми всередині оновлюємося, змінюємося. Тому, як я вже говорила на відео, де знайомилася трішки з вами, розповідала про себе, тут діє не така схема, що спочатку ми підлаштовуємося під всі правила, а тільки потім змінюємося всередині. Так не діє, не діє. Ми віримо в Христа, приймаємо це, приймаємо Слово Боже, воно змінює нас зсередини, і ми вже хочемо підлаштовуватися під щось. Тобто Бог дає всередину нас якесь бачення, розуміння Його, і ми вже хочемо відповідно цьому жити. Не відповідно тому, як все прописано, не відповідно тому, як звикли всі, не відповідно тому, що від нас очікують, віруючі, невіруючі, все одно. Ми хочемо жити відповідно того, що від нас очікує Христос. А читаючи Його Слово, крок за кроком, день за днем, ми усвідомлюємо і пізнаємо істину. І також в Слові Божому написано, що Бог хоче, щоб кожен врятувався, мав спасіння і в повноті пізнав істину. І читаємо далі. Ісая, 64 розділ, 6 вірш. «Усі ми зробилися як нечистий, і вся праведність наша, як забруднений одяг, і ми всі зблякли, як лист, і беззаконня наші, як вітер, несуть нас». І мені здається, цього достатньо. Праведність наша, як заплямований одяг, брудний одяг. Нашої праведності недостатньо, вона настільки мізерна, тому що ми не маємо нічого, чим ми можемо заплатити за всі свої гріхи. Єдине, що ми маємо, це віра в Христа, який це вже зробив. А на той період в Старому Завіті вони вірили в Христа і мали виправдання за свої провини, за свої гріхи. Буття, 4 розділ, 8 вірш. «І сказав Каїн Авелю, брату своєму: підемо в поле. І коли вони були у полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і убив його». Тобто всередині Каїна був дух сатани. Його суть – знищити Слово Боже, знищити і зупинити передачу Слова Божого. І тому він вбиває свого брата, щоб він далі не передавав Слово Боже. Тобто стається такий конфлікт праведності Божої, тобто Авель, і праведності людської, або благої звістки, справжня щира віра в Христа, це Авель, і релігії, надії на свої справи, це Каїн. І взагалі Авель, він є в даній ситуації прообразом Христа, тому що коли прийшов ІсусХристос на цю землю, саме фарисеї, які були релігійними і надіялися лише на свої справи, тобто ця релігія і вбила благу звістку Христа. І тут так само Каїн вбив Авеля. Буття, 4 розділ, з 9 по 24 вірш. І сказав Господь Бог Каїнові: «Де Авель, брат твій?» Він сказав: «Не знаю, хіба я сторож братові моєму?» І сказав Господь: «Що ти зробив? Голос крові брата твого волає до мене від землі. І нині проклятий ти від землі, що розкрила вуста свої прийняти кров брата твого від руки твоєї. Коли ти будеш обробляти землю, вона не стане більше давати сили своєї для тебе. Ти будеш вигнанцем і мандрівцем на землі. І сказав Каїн Господу Богу: покарання моє більше, ніж можна знести. Ось ти тепер зганяєш мене з лиця землі, і від лиця твого я сховаюсь, і буду вигнанцем і мандрівцем на землі, і всякий, хто зустрінеться зі мною, уб'є мене. І сказав йому Господь Бог: зате всякому, хто вб'є Каїна, відомститься всемеро. І зробив Господь Бог Каїнові знамення, щоб ніхто, зустрівшись з ним, не убив його. І пішов Каїн від лиця Господнього, і оселився в землі Нод, на схід від Едема. І пізнав Каїн дружину свою, і вона зачала і народила Єноха. І побудував він місто, і назвав місто за ім'ям сина свого, Єнох. В Єноха народився Ірад, Ірад народив Махіаеля, Махіаель народив Мафусала, Мафусал народив Ламеха. І взяв собі Ламех дві дружини, ім'я однієї Ада, а ім'я іншої Цила.
Ада народила Іавала, він був батьком тих, хто живе в наметах з отарами. Ім'я брата його Уавал. Він був батьком всіх, хто грає на гуслях і сопілках. Цила також народила Тувалкаїла, що був ковачем усякого знаряддя з міді і заліза, і сестра Тувалкаїла Ноема. І сказав Ламех дружинам своїм: Ада і Цила, послухайте голосу мого, дружини Ламехові, слухайте слова мої. Я убив чоловіка на виразку собі, й отрока на рану собі. Якщо за Каїна відомститься всемеро, то за Ламеха в 70 разів усемеро. Тобто ми бачимо, що Бог каже, що він знає, що Каїн вбив Авеля, і каже, навіщо ти це зробив? Що ти зробив? Каїна просто нуль розуміння, що він зробив щось погане. Бог дає йому свій вирок, а він каже, так мене ж зараз можуть вбити. Що мені робити, щоб мене не вбили? І Бог, він все одно милостивий навіть до Каїна. І він залишає на ньому позначку, щоб Каїн жив, щоб Каїна ніхто не міг убити. І Каїн, він не вирішує покаятись або спробувати хоча б прийняти Слово Боже. Він остаточно відрікається від завіту з Христом, від завіту з Богом і каже, добре, я піду далі, я буду ховатися від тебе, ти зроби так, щоб мене точно не вбили, а я собі без тебе якось впораюсь. Але тут ще є багато цікавого, що ми зараз з вами розберемо. Наприклад, якщо читати далі, то ми бачимо, що Каїн, він відокремлюється і вже якось самостійно створює свій народ. Тобто відбуваються інцести, шлюб з братами, з сестрами. На той період це було абсолютно нормально. Важливо розуміти, що за часів Адама і Єви інцести, тобто шлюб з братами, сестрами і так далі, було абсолютно нормальним. На той період ще не було все так критично, як є зараз і як вже було далі. Але завжди було не нормою це статеві відносини між батьками і дітьми. І давайте подивимось, які взагалі були цінності у них. Тому що цінності, наприклад, в Адама та Єви, Бог заповів їм: плодіться та розмножуйтесь. Але для чого? Для того, щоб далі передавати Слово Боже. Тобто Божий задум, він не був в тому, щоб люди вони плодились, розмножувалися і мали багато таких дітей, як Каїн. Але навпаки, щоб діти були такі, як Авель, які приймають Боже Слово, які віру його підтверджують своїми жертвами і взагалі мають цю віру в серці. Але ж які цінності і який сенс життя був у нащадків Каїна? Бачимо, що було багатожонство, тобто Ламех, він мав дві дружини, Цила і Ада. Також, що вони були кочівники, в них не було якогось стабільного місця, вони ходили туди, сюди, туди. А чому? Тому що згадаємо, що основною діяльністю Каїна було землеробство, а наслідки його гріха заключалися не лише в тому, що він вже не має цього стану Еммануїла, що є найгіршим, адже він тепер відділений від Бога. Знаєте, як святий відділений для Бога, а це з точністю навпаки, відділений від Бога, і це жахливо, це дуже страшно. Тобто один з наслідків – це те, що земля, вона вже не приносила йому плодів, так як це було раніше, тому що він на цю землю пролив кров свого брата, і тепер ця земля, вона не дає йому плодів, і тому вони кочують туди-сюди і всюди погано. Також бачимо, чим займаються нащадки, чим займаються діти. Це музика, різні ремесла, розважалися як могли і спасались чим могли. І важливо розуміти, що це не є щось погане, але вони не виконують основний сенс призначення від Бога, тобто передавати Слово Боже. А як вони його можуть передавати, якщо вони його і не прийняли?
І взагалі цей момент, коли людина приймає Христа в своє серце, вірою приймає, це називається, що людина народилася згори. Якова, перший розділ, 18 вірш. Захотівши, він породив нас словом істини, щоб нам бути початком його творінь. Тобто ми народжені словом істини. Коли Бог створював усе, він говорив: да буде земля, да буде вода, да будуть рослини. Він говорить, створимо на свій образ і подобу людину. Знову ж таки в множині, тому що Бог є триєдиний, і в минулому відео ми про це говорили детально. Також читаємо перше послання Петра, перший розділ, 23 вірш. Як відроджені не від тлінного насіння, а від нетлінного, від слова Бога живого, який перебуває повік. Тобто народжені від слова Бога живого, слова, тобто Ісуса Христа, народжені від Ісуса Христа, завдяки якому ми маємо це життя повноцінне, тому що всередині нас сам Бог, всередині нас зараз є Дух Святий, всередині тих, хто прийняв вірою Ісуса Христа. І також перше послання від Петра, перший розділ, 18 вірш. Знаючи, що не тлінним сріблом або золотом визволені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще раніше створення світу, але явленого останнім часом для вас. Тут ми розуміємо, що Ісус Христос, Він був ще до створення світу. Він не з'явився якось раптово, тобто важливо, що Бог, Він триєдиний, і Ісус Христос, Він був ще при створенні світу, тому що Він є Сином Отця, через кого ми створені, тому що Він є Слово. І сказав Бог, тобто Ісус Христос, так, бо Слово – це і є Ісус Христос. Тому дуже важливо розуміти, що Ісус Христос, Він народжений від Бога. Людина, вона створена, все, що ми бачимо, весь світ, він створений, тварини, вони створені, ангели, духи службові, вони створені. Ісус Христос, Він народжений від Бога Отця. Тобто Ісус Христос, Він був ще на початку, і це місце Писання нам це підтверджує. Перед цим було написано, який перебуває повік, а тут написано, призначеного ще раніше створення світу. Тобто він був ще раніше створення світу. І відкриття або об'явлення, 13 розділ, 8 вірш. І поклоняться йому всі, що живуть на землі, імена яких не написані в книзі життя у Агнця, заколеного від створення світу. Тобто Ісус був ще при створенні світу, Він вже був. І Він не створений Богом, Він не різко стався 2000 років назад, Він був іще до створення світу. Це важливо знати, пам'ятати і назавжди увірувати в це. Отже, спасіння, воно досягається вірою в Христа і також вірою в те, що Його жертви достатньо, щоб заплатити за всі наші гріхи, минулі, теперішні і майбутні, які ще будуть. На жаль, але люди є люди. Але на той період пророки, тобто Божі люди, які приймали Слово Боже, вони підтверджували свою віру тим, що проливали кров тварин. Хто цього не робив, той не підтверджував свою віру в Христа, як Каїн. Ми знаємо, як закінчив Каїн. Все було сумно. Нагадаємо, чому саме те, що приносили в жертву тварин, було прообразом Христа, тому що проливалася кров, що свідчило про те, що і Христос прийде на цю землю і пролє свою кров. Але хороша новина в тому, що Він воскресне, тому що Він переміг смерть. Отримати спасіння ми можемо, це пункт перший.
І це відмінити ніщо не може, навіть то, що ми не будемо виконувати призначення. Але ми маємо призначення, за яке в нас буде нагорода вічності. І взагалі, в принципі, будуть благословіння протягом життя, тому що Бог з нами, і Він буде все обертати, навіть все найгірше, Він буде обертати нам на добро. Тому що в слові написано, що Бог зло обертає в добро для своїх людей, не для всіх, а для своїх людей, які приймають Його слово. Отже, призначення людей, які приймають Боже Слово, це вірити, пізнавати Боже Слово і передавати його далі. Зараз тут на каналі, чим ми займаємось, ми віримо і поглинаємо це Боже Слово, пізнаємо його, а далі його передавати, ділитися з друзями, ділитися з оточуючими, ділитися з тими, кому ви відчуваєте, що це зараз необхідно. Тому що коли ти усвідомлюєш, що все це життя метушня, метушня, тоді ти розумієш, що так важливо, щоб ті, кого я люблю, вони мали цю вічність з Богом. Але єдине, про що дійсно варто завжди пам'ятати, це те, що Бог, він поважає вибір людини. Він знав, що Каїн згрішить, але він все одно до нього звернувся і сказав: гріх під порогом, але ти можеш керувати ним, ти можеш вибирати, в тебе є цей вибір, я в тебе його не забираю. Я хочу, щоб ти вибрав добро, я хочу, щоб ти вибрав благословіння, я хочу, щоб ти вибрав життя. Отже, ми знаємо, що Каїн вбив Авеля, але також є хороша новина, тому що Бог, він зацікавлений в тому, щоб його воля виконувалась, і слово його передавалося далі. Тому в Адама і Єви народжується далі Сиф, який також вірує в Бога, приймає Боже Слово, підтверджує свою віру і надалі передає своїм нащадкам цю віру. Тому, як все не закінчилось на тому, що Христос помер, але Він переміг смерть і воскрес, так і все не закінчилось на тому, що Каїн вбив Авеля, тому що був Сиф, який продовжував цю справу, цю справу передачі Слова Божого. Тому не будьте як Каїн, будьте як Авель, майте віру Божу, і навіть якщо це земне життя закінчується, а воно у всіх нас рано чи пізно закінчиться, ми будемо впевнені, що хоч і була ця смерть перша, це фізична ось ця смерть, не буде смерті другої. Це коли люди за неприйняття Слова Божого потрапляють в пекло. Адже пекло початкове, воно не було приготовлене для людей. Початковий задум Бога в тому, що люди будуть приймати Слово Боже і мати це вічне життя з ним, і протягом життя на землі будуть в стані Еммануїла, що всередині них Бог, що з ними Бог. Пекло було приготовлене для сатани та бісів. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися до кінця. Я дуже, дуже надію, що ви додивилися до кінця, і дуже вам вдячна. Прошу залишати якийсь фідбек, це дійсно дуже сильно для мене підтримка. Розкажіть, як вам ця історія, чи дивились ви на неї раніше так, тому що я впевнена, що все одно хоча б один раз ви щось приблизно про це чули, і чи замислювались ви, тому що я щиро не розуміла, що не так, ну, приніс він плоди, окей, і що? Я не розуміла, в чому справа, в чому різниця. Коли я це усвідомила, я дуже радію, що я дійсно знаю істину і можу передавати її. Тому я надіюся, що вона вам також відкрилася і уложилася, <laughs> так само, як мені. Все, дуже вам дякую, цьомки-бомки.
Ой, тяжко, важко. Тяжко об'яснити. Все прийдеться, коротше, оцю частину перекидаємо назад. І зараз я говорю це, а потім буде ото. Sorry, Росі. Sorry, sorry. Ну, я про це сказала. Ого. <coughs> Це що таке, пожалуйста? Не скажу. А я не скажу. А я вам не скажу. Ну ладно, скажу. А я вам казала. Урок, урок, урок. Такий урок. Фух, ех, добре.